Всім привіт, друзі! Хочу сьогодні вам показати, як легко, швидко, дуже-дуже смачно приготувати на свято, на Новий рік чи на Різдво нашу різдвяну індичку. Тільки в уменьшеному варіанті я покажу, бо є індики і від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілограм, а я сьогодні покажу тільки на стегно у мене індика, бедро. І так, починаємо. У мене це стегно один кілограм шістсот грам. Тобто я буду показувати десь приблизно до двох кілограм, хто хоче запекти смачну індичку. Що нам треба? Нам треба ємкість, яку ми будемо її маринувати. То, що саме-саме найсмачніше нашої індички, це маринад. І так, що нам треба? Сіль, цукор і прованські трави. Я зараз хочу поставити на віси чашу, обнулила і насипаю сто грам солі. Так, так, сто грам. Все, сто грам солі. Ну, це десь приблизно, якщо є люди пишуть, що а що ви кажете в грамах, скажіть в ложках. Дивіться, це одна столова ложка, друга столова ложка, третя та четверта. Тобто сто грам – це чотири у мене повні столові ложечки. Тепер на сто грам солі я додам п'ятдесят грам цукру. Цукор обов'язково. Так, ось. Це три столові ложки, п'ятдесят грамів. У мене навіть п'ятдесят два. І сюди. Так. Наливаю десь приблизно, ну, може, грамів сто кип'ятку. Так, на око приблизно, грам сто кип'ятку. Це тільки для того, щоб цукор і сіль поки що розчинилися. Поки ми будемо нарізати. Можна ще трошки більше додати. От. Для того, щоб розчинилися. І отак, щоб цукор і сіль повністю. Поки сіль з цукром розчиняється, ми тим часом повинні підготувати. Значить, дивіться, на одне стегно до двох кілограм нам хватить один лимон, один апельсин і одна цибулина. Якщо ви берете індичку різдвяну, хочете запекти, яка буде кілограм десять, дванадцять чи п'ятнадцять, то все давайте так, побільше. Таких от штук п'ять цибулин, шість.
Так само лимонів п'ять-шість, все однаково. І так само апельсин п'ять-шість. Все додаєте однаково. А на одне стегно цього дійсно достатньо. І ріжемо, як попало, нам треба просто, можна хоч кубиком, хоч дольками. І ось так порізали. І взяли от сюди оце все, що ми порізали, ще й отаку руками можна повижимати оцей сік і так викидаю. Бачите, вижимаю оцей сік і вижати ці лимони, отако викидаю сюди прямо. Потім нарізаю одну апельсинку, також полукольця чи кубик, як ви хочете, як вам зручно. І тоді це все, що ми нарізали, отак видавлюю сік і викидаю. Після такого з'єднання фруктів, цитрусових, тобто, нарізаємо цибулинку. Цибулю можна, я буду четверть кільцями. Не тоненько, а так нарізайте, як у вас виходить. Нарізану цибульку відправляємо до апельсина з лимоною. І так, тут у нас є сіль, лимон, апельсин та цибуля. Це все тепер гарненько перемішуємо. Можна ще руками отако пожмакати. Гарно-гарно перемішуємо. І спецій поки що бажано ніяких не додавати. Ми потім, це вона повинна в цьому маринаді натягнути на себе саме головне сіль і оцей запах лимону, апельсину, цибуля також дасть свій смак. Я кину, в мене є прованські трави. Я ще кину, щоб ці трави тут розм'якли, таку гарну велику чайну ложечку, бачите, зверхом прямо таку кидаю на цю цибулю. Тепер перемішуємо і цю всю суміш заливаємо десь приблизно літр півтора води, холодної, звичайної, сирої з крану. Хто з керниці може, чи з скважини, хто з крана, хто яку хоче холодну воду. Оце зараз все я залью. Тепер, коли це все гарно перемішали, уже той кип'яток, що із сіллю у нас на дні, він уже не кип'яток, воно вже остило, розтворилося. Наливаємо перший один літр холодної водички.
Перемішуємо цю всю красу. Беремо наше стегно індика. Трошечки можна зробити проколи по м'ясу. Це ви розумієте, щоб просоліло краще, отако із середини, коло кості. І так все. Беремо тепер наше м'яско і оце все, коли все гарно перемішали, занурюємо м'яско в нашу, в наш маринад, в нашу водичку. От. Тепер дивіться, маринад, виходить, нам достатньо було рівно один літр води. Ви дивитесь по своїй ємкості. Це розраховано від літра до півтора літра. Це сто грам солі, п'ятдесят грам цукру. Це щоб індичка на себе впитала. Якщо ви робите велику, наприклад, я в тому році на Різдво робила більшеньку, ціленьку індичку, ну більшеньку це кілограм десь було сім, то я додавала десь триста грам солі. Десь не менше. Но води літрів у мене пішло п'ять. Значить, оце все, коли я так занурилось, ще можна покласти лаврового листочка, пару штук там кинути, хай буде це все в маринаді. Отако. Чесничку не додаю ніякого поки що. Тепер оце все ми накриваємо і десь виносимо. У мене воно буде стояти на вулиці, на терасі. У людей, які живуть в селах, наприклад, у віранді, людей, які живуть в місті, на балконі, в кого є місце в холодильнику, да, пожалуйста, саме головне в прохолодному місці. І отак я буду трошки її узбалтувати, так, узбалтувати. За день там, може, два-три рази. Тепер дивіться, скільки можна. Можна до Різдва за чотири дні отак замаринувати, і хай натягується, хай маринується. Якщо дуже швидко хочете, можна один-два дня також буде достатньо. Це вже дивитесь від суток і максимум до чотирьох. Максимум, щоб вона в цьому маринаді. Все, чекаємо. В моєму випадку це буде два дні. І через два дні ми з вами зустрінемось. Не бійтеся, нічого з нею не буде. І подивимося, і будемо продовжувати далі. Пройшло в нас дві доби. Відкриваємо. Пахне як шашличок маринад. Дуже гарний. Тепер витягуємо.
На паперовий рушничок бажано, бо нам треба. І отак от. Листочки цибульку прибираємо. Так можна в цьому маринаді робити качку, курку, індичку цілу. І отак раз. Маринад цей нам вже не потрібний. Все, що він міг, він нам уже віддав. Так. І отако трошки вологу вимакуємо. І аж тільки на цьому етапі, коли вже це все вимокло, пропиталося сіллю. Соль я вже додавати більше не буду, але ви можете тако попробувати, якщо вам трошки недосол, ну додати, додайте пів чайної ложечки в маринад, бо зараз будемо робити маринад. Все, так. Індичку обсушили і приступаємо робити маринад. Духовочку ставте вже розігрівати сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Я буду без конвекції. І видавлюємо, скільки, ну, скільки кому часничку, хто як любить. Я буду тільки на одне оце стегно, яке в мене один кілограм сімсот грам, я видавлю десь зубка чотири. Ось так, три. І ось тут все. Часничок видавили. Тепер сама головна основа — це в нас буде сметана. Курка в поєднанні сметану з кисломолочним, воно дуже-дуже гарно ще якби і волокна м'якші стають. Ну, десь приблизно на це стегно я кину хороших дві повних ложечки. Отакі столові. Часник з сметанкою перемішуємо. Тепер додати сюди десь приблизно гарну чайну ложечку гірчички. У мене діжонська, можна взагалі любу. Оця така, що зернами йде. Одна-дві чайні ложечки, не більше. Хто хоче, ще можна додати томатну пасту, можна кетчуп, якийсь соус ваш, ваш улюблений, хто хоче червоний. У мене звичайний кетчуп, не звичайний, чилі написано. Значить, також трошечки додам, вон столова ложка десь.
І тепер перчик мелений, пів чайної ложечки, паприка копчена, чайна ложечка. І остання спеція – приправа до курки, чайна ложечка. Все. Із спецій все. Тепер оцю всю масу гарно тако перемішуємо і обтираємо нашу чи цілу індичку, чи стегно індички, чи гомілки індички, можна так зробити. І обтираємо всю шкірку і під шкірку з усіх, з усіх сторін, бока перевертаємо і також з усіх сторін все натираємо руками чи ложкою, кому як зручно. Натерли нашу індичку, тепер відкладаємо в сторону. Беру спочатку фольги, ну десь полосочки таких, може, дві. Так. На фольгу зверху пергамент. Перевертаю індичку. Оце все, що з маринаду залишилось. Знову дивимося, де ми що не дотерли. Отак. Підтираємо. Індичка наша вже підготовлена. Накриваємо її. Ось так. Беремо деко для запікання. Якщо хочете, щоб ще можна один слой, щоб вона зверху якби була закрита. Ось так.
Ось так. О. А коли ви робите ціленьку індичку, ви все робите точно так же, тільки у фольгу її не завертаєте. Постеліть на низ, наприклад, кільця цибулі, подушку зробити таку цибулеву. Можна ще морквину порізати кільцями, тобто овочеву таку подушечку зробити. Кільця цибульки, кільця моркви, якщо дуже велика індичка. Потім ставимо на ці овочі індичку, потім просто зверху прикриваємо пергаментом і фольгою наверх. І все, а вкутувати не треба. Відправляємо в духовочку. Це стегно буде запікатися десь приблизно півтори години. І ми на нього вже глянемо, там, може, через годинку глянемо, чи час п'ятнадцять, відкриємо. І далі, щоб зробити гарну скоринку, подивимося, треба чи не треба, чи воно гарно запеклося, чи треба помазати. Пройшло дві години. Дістаємо нашу індичку і дивимося. Відкриваємо. І тепер через дві години дивимося. Якщо вас влаштовує, то ви зразу можете витягувати. Якщо ні, значить розкажу, що треба далі зробити. От. Ось така вона по кольору. Дивимося. Дайте трошки обов'язково, після того, як витягли, ще трошки постояти, щоб оцей сік, який пустила індичка, трошки м'ясо на себе впитало. Любе м'ясо, яке запікається і виділяє сік, після того, як ми дістаємо з духовки, дайте до півгодинки, п'ятнадцять-двадцять хвилин ще йому постояти. І він, м'ясо, цей кусочок, шматочок, потягне на себе оцей сік з м'яса. Значить так, кого не влаштовує колір, що можна зробити? У мисочку столову ложку соєвого соусу і столову ложку звичайного червоного кетчупу і, якщо хочете, чайну ложечку меду. Це все перемішали і намастили наше м'яско, індичку. І в розкритому вигляді, вже нічим не накриваєте, та сама температура сто вісімдесят градусів, десь хвилин ще п'ятнадцять до зарум'янювання. Я цього робити не буду по одній тій причині, бо я потрогала м'ясо дуже-дуже м'ягеньке. Я вам зараз покажу його в розрізі.
Дивіться, яке м'ягесеньке м'ясо. Дві години пройшло. Індичка, це стегно один кілограм сімсот грам. І дуже-дуже гарно запеклося, соковите, дивіться, яке м'ягусіньке. М'ясо відділяється від кості. І там уже на смак дивитесь. Ще раз кажу, кому мало солі м'ясо взяло з маринада, можете, коли перед запіканням, ще трошечки присолити. Це тільки на ваш смак. Солодка вона не буде. Но запах настільки приємний, так само і смак. Смакуйте на здоров'я. Цю індичку можна подати на святковий стіл.